І так, шановні слухачі, колеги, давайте, незважаючи на те, що сьогодні були неприємності по всій Україні з світлом, великі технічні виклики з інтернетом, комунікацією, мобільним інтернетом та іншим, все ж таки будемо намагатися створити email ящик, щоб нам можливо було надсилати листи або самим отримувати пошту. І так, спробуємо створити нашу адресу. Ось ми заходимо в Gmail і створюємо, по-перше, обліковий запис. Пишемо своє ім'я. Давайте створимо для нашої лабораторії. Так, зараз я напишу своє ім'я. А email адресу ми зробимо для нашої лабораторії, щоб ви могли надсилати нам листа. Ось нам воно навіть каже, що і треба зробити адресу, щоб нам щось надходило, яка вільна є адреса. Тут може бути будь-яка, будь-який набір літер або цифр. Ось так. Потім вводимо пароль. Це також потрібно все англомовними латиницею або англомовними буквами. В даному випадку у нас тут стає французька, але це зараз не має ніякого значення. Ми вводимо пароль, щоб ми його не забули.
Показувати зараз не будемо, але вам треба, коли ви будете <clears throat> собі облаштовувати email-адресу, то треба ще продивитися, може ви щось не так записали, якусь літеру могли спростити. Так, обов'язково було раніше номер телефону, зараз не обов'язково. Я введу свою адресу, щоб не було ніяких, <clears throat> можливо, тут зазначити день свого народження. Ну, ми можемо зазначити день народження нашої лабораторії. Давайте умовно поставимо. Так. Не хочемо вказувати, бо в лабораторії цього немає. А якщо, якщо у вас тут буде своя дата народження, то вас Gmail ще буде поздоровляти. Далі. Тут у нас є певна політика конфіденціальності, що ми, що нам пропонують, ми все приймаємо, ми будемо поважними. І ось дивіться, вуаля, ми отримали свою адресу. Ну, давайте напишемо листа мені або Олені Сергіївні Томаревській за допомогу, щоб перевірити, що воно все працює. Обираємо українську мову.
Перевіряємо у надісланих. Так, воно дійсно є. Тобто все надійшло, все працює. То дякуємо за цей просмотр. І ось дивіться, як нам знову знайти в наш email ящик за цією email адресою. Так, ми набираємо email, потім увійти в запис. Ось наш запис. Обираємо його і уходимо. Або іншого разу треба просто при, у, у вході в цей запис ввести вашу email-адресу та обов'язково пароль.